Всім привіт! Мене звати Матвійчик-Магнітик. Сьогодні ми будемо складати сердечко. Нам потрібно 22 квадратики і 12 трикутників. Поїхали! Складаємо 4 квадратика. Ставимо їх трохи кривіше. Ну, ось так, на трохи на бік. І беремо 6 трикутників і складаємо їх по боках. По три трикутника з боків. І беремо обкладати квадратиками. Аж до цілого круга сердечка. Ось так. І беремо дві поділки. І ставимо їх по сторонам того сердечка. По тих боках. О, ці дві поділки. І накриваємо їх чотирма квадратиками. Ось так. А тепер ми беремо всі наші трикутники. Ось таке у нас вийшло сердечко. Якщо щось не було зрозуміло, напишіть в коментарях. Всім па-па!